Привіт, з вами Руслан, ви на каналі XP Motors, і ми продовжуємо нашу серію роликів про те, як підготувати авто до продажу і про те, як його опублікувати на Авторіа. А сьогодні ми поговоримо про те, що ж вас очікує після публікації. Ви маєте розуміти, що все одно там в перших день-два вам будуть, а може навіть через тиждень, вам будуть дзвонити різні площадки. Ось у нас є автосалон, у вас суперавто, таке круте, поставте у нас там VIP-клієнтура, вона швидко піде. Повірте, це все лапша. Ну, звісно, для них це все дуже вигідно, але це не вигідно ніколи для вас. В будь-якому випадку ви не продасте через них вигідніше, ніж самі. Ніколи. До речі, були ситуації, коли приїжджає перекуп, дивиться авто, це знову ж таки історія реальна від моїх друзів, коли вони продавали Golf 3. Приїхав перекуп, подивився, сказав, тут машина торба, от мінус 40% від ціни я заберу. Пацани сказали ні, він поїхав. Наступного дня приїжджає інший перекуп, текст один в один. І на цей момент хлопці починають задумуватись, а чи може це правда? Якщо реально одне і те саме каже там один перекуп, інший перекуп, вони можуть бути просто друзі. Враховуйте це. Вони можуть просто домовлятися між собою і все. Тепер саме цікаве. Ми пройшли такий довгий шлях. Все це зробили. І тут нам дзвонить потенціальний покупець. Бувають ситуації, коли ти дзвониш людині, і таке враження, неначе вона не хоче продавати це авто. Типу, це авто не його, а, наприклад, батька. Батько сказав, треба продати, а дзвонять тобі. А ти ж не хочеш продавати авто. І ти так відповідаєш, неначе та пішли б ви. Ну, таке буває, чесно кажучи. Тому дивіться, якщо вам подзвонив реально покупець, буває ситуація, коли знову-таки він візуал, він в опис не ходив зовсім, він подивився картинки і дзвонить вам. А ви кажете, ти ціну бачив? Після такого, якби, ну, розмовляти далі не дуже хочеться, бо ти собі бачиш картинку якогось там мужика з 90-х, оці ось фуражки такі, знаєте, от, з сімочками стоїть, він каже, ти ціну взагалі бачив, ти чого такі питання задаєш? Серйозно. Якщо вам подзвонили, то ви маєте, грубо кажучи, як ви там, ну, тільки ж не на ти, але як своєму другові розказати, як є. Щоб ця людина просто так не їхала до вас, щоб ви свій час просто так не витрачали. Сказали, як є. Людина або з вами домовиться про зустріч, або не домовиться. Але тут нюансик.
Ви маєте все-таки зацікавити людину, сказати, які плюси у вашого авто. Тому що, ну, це ваш шанс продати авто. Якщо вам вже позвонили, це вже ваш шанс. Ваша задача, щоб ця людина до вас приїхала на огляд. Тому що якщо вона приїде на огляд, це вже 70% того, що він у вас купить це авто, тому що його все поки що влаштовує. Знову ж таки, людина приїхала на огляд вашого авто, ви маєте розуміти, для нього це нове авто. Він має його побачити вживу ще гарніше, ніж на картинках. Вона має бути вимита, не має бути там ваших речей. Ну як, мають бути речі, але по мінімуму. Тобто, якщо є можливість їх вийняти, то краще, звісно, вийняти. Не має бути насіння розкидане всюди. Друге питання. Є автомобіль, є власник. Будь ласка, не треба бути там, не знаю, в'єтнамка, шорти, майка і насіння. Пф. Пф. Купляєш, ні? Уявляєте картину? Ну, я не кажу там смокінги одівати, але ви маєте нормально виглядати і спілкуватися, звісно, теж нормально, тому що ви теж будете, ну, який власник, таке авто. Так було завжди. Тому, ну, ви маєте це розуміти. До речі, краще зустрічатись в якомусь більш публічному місці, щоб це не було десь там в лісі, щоб вас там просто в лісі не залишили з лопатою, а самі поїхали. Вам не грошей, не авто. Неважливо, хто приїхав оглядати ваше авто. Перекуп, автопідборщик чи просто покупець, але він там дуже прискіпливо все дивиться. Ну, якщо у вас нормальне авто, чого ви переймаєтесь? Все нормально, нехай дивиться. Він вам не задавав запитання, ну постійте собі мовчки. Не заважайте. Якщо він спитав, чи можна там відкрити капот, ну, звісно, нехай він його дивиться, тому що, ну, значить, він зацікавлений в цьому авто. Нехай він його подивиться та забере, купить у вас. Так, можливо, він буде торгуватися. Ну, окей, це ж вам плюс, значить він зацікавлений, значить він його, можливо, купить, вам же ж краще. Далі. Якщо людина каже, поїхали на СТО, не варто цього перейматися. Навпаки, людина вам оплатить повну діагностику. Ви будете знати, що з вашим авто, навіть якщо ви чогось не були в курсі, ви, може, чогось нового дізнаєтесь. Так, звісно, можуть бути барижні оці схеми, коли поїхали саме на моє СТО, і там, оце, як я кажу, вивели список 3 штуки баксів. Ви маєте розуміти, що у вас за авто. Якщо вам сказали, тут колодки під заміну, а ви їх вчора поміняли, ну, ви маєте розуміти, до чого це йде. Сказали, все, я поняв, вибачте, нам не по дорозі, сів і поїхав.
Але якщо нормальна людина позвала так на якесь там своє знайоме СТО і бесіда йде нормально, то вам же ж плюс. По-перше, ви знову таки бачите, що людина не просто ваш час витрачає, а хоче купити ваше авто. А по-друге, навіть якщо його ваше авто не влаштує, ви будете мати весь список, що у вас не так. І ви будете собі розуміти, або ці нюанси прибрати, або трошки понизити прайс. Все. Ще один моментик. Я вам раджу завжди продавати авто тільки з переоформленням в МРЕО. Ні оці ось там генеральна довірка на продаж, ні оці, типу, давай ми підпишемо тут договір куплі-продажу, я поїду в своє місто, там на дружину оформлю. Ні, ну це все, ну, дивіться, він поїде ось в інше місто через 3 міста, да, там 500 кілометрів проїде, там камери стоять, він на швидкості 150 через всі камери. На кого штрафи? Звісно, на вас. Звісно, зараз ця штука є в Дії, прикольна штука, що ви там можете прямо в Дії відправити людині, щоб він там на себе взяв, що він типу за кермом, і в теорії мають прийти штрафи на нього. Але особисто я це не перевіряв. Чи хочете ви перевірити це на собі? Ну це вже ваша справа. Я б не радив. Це і для людини, чесно кажучи, краще одразу перевірити, щоб в МРЕО впевнились в тому, що вона юридично, знову ж таки, чиста, що з ВІН-кодом все добре, її без проблем можна поставити на облік на себе. Ну, коротше, я особисто роблю тільки з повним переоформленням. І вам раджу теж так робити. Другий момент. Ви коли в МРЕО вже переоформлюєте, настає момент розрахунку. По-перше, особисто я вам раджу розрахунок робити в баксах, в доларах. Тому що гривень буде набагато більше, нащо вам носити ці сумки з собою. По-друге, ви не втратите, не дай Бог, якийсь курс скакане в день. По-третє, рахувати менше купюр. І до чого я це все веду? Ви потім, коли вже там всі процедури в МРЕО зробили, вам там треба чекати номери, новий техпаспорт, в цей момент настає, що треба розрахуватись з продавцем. Ви йдете в відділення банку, воно є в кожному сервісному центрі МРЕО, МВС, окей. І кажете, нам перевірка грошей. По-перше, вони за вас їх порахують, чи правильно порахував покупець. По-друге, вони скажуть, чи є там фальшиві, чи нема. Вони, ну, були у мене моменти, коли казали, там, оцю ось бажано б замінити. Ну і там покупець просто міняв на іншу купюру. Або гривнями просто ці 100 баксів давав. Це не проблема, але ви будете спокійні, що у вас все добре. І останній момент – страховка. Кажу прямо, я сам раніше цього не робив, але коли готувався до ролика, почув таку інформацію, і я з людьми згоден.
Що саме я маю на увазі? Ви коли продаєте авто, у вас страховка там, ну, як мінімум, ще місяць. У мене особисто було таке, що навіть півроку залишилась страховка. Я такий, ну, якщо не знаєте, я вам скажу, страховка завжди на VIN-код. Тобто на конкретний автомобіль. Не на вас, як на людину, не на ці номера, які у вас зараз на автомобілі, а саме на VIN-код. Тому, коли ви продаєте авто, ця страховка може діяти з цим авто вже у нового власника. Але паралельно з цим, якщо цей новий власник дожене якийсь Мерседес дорогущий, так, страховка там щось покриє, але питання в іншому. Ви потім наступну машину, коли прийдете страхувати, вони вам можуть дати завищену ціну. Ви такі: А що не так, а що сталося?" Вони кажуть: "У вас історія страхування так собі". Нащо вам ці приколи? Я не знаю. Ви просто, коли продаєте авто, подзвонили в страхову, сказали: "Я продав авто, поставте поліс на паузу", потім купили інше авто, поїхали в офіс вашої страхової, написали заяву, і ця, ну там, може, перерахують трошки термін чи ще щось. Але ця страховка потім буде на ваше наступне авто. І все. І, в принципі, на цьому все. Що ж, друзі, отака ось у нас була цікава серія роликів. Напишіть, будь ласка, в коментах, що ви про це все думаєте. Я сподіваюся, що це було, звісно, корисно, інформативно. Я дуже на це сподіваюсь. Ну, я впевнений, чесно кажучи, в цьому, бо це я проходив не один раз, не один десяток навіть раз виходить. Коротше, дякую, що ви зі мною. Нагадую про автопідбір. Нагадую, що я теж займаюсь продажем авто ваших, якщо вам це треба. Пишіть в Інстаграм, Telegram, завжди вам радий. Всім дякую, всім добра. Пока-пока.